Це метрів за 500 від того місця, де живемо ми. В нашому домі немає скла, в політехі також немає скла взагалі ніде. Тут був улюблений музей науки, куди ходив мій малий. Ну, тепер його немає. Це, тобто, звичайне місце, куди ми заходили випити каву або заходили за продуктами кожного дня.
Внаслідок повітряного бою відбулася вибухова хвиля потужна, яка пошкодила багатоповерхівки, пошкодила бізнес-центр, навчальний заклад, крамниці. Фактично бій відбувся серед місті Одеси. На цьому об'єкті поранення отримали 6 осіб. Всім надана медична допомога, вони госпіталізовані. Одне влучання відбулось в склад мережі торговельної. Ніяких ознак військової продукції або дотичності до військового сектору жодний об'єкт з пошкоджених сьогодні немає. В складському приміщенні, на жаль, є троє загиблих, це співробітники, і 7 осіб отримали поранення, також госпіталізовані.